Лікарня у місті Дубно на Рівненщині минулоріч пролікувала близько 25 тисяч пацієнтів. У часи масових відключень світла медзаклад не зупиняв роботу, бо мав генератори. Але ті потребували багато пального. Тепер на даху лікарні сонячна електростанція. Вона допоможе медзакладу не боятися аварійних відключень електроенергії. Уся необхідна апаратура буде працювати. Реалізувала проєкт громадська організація «Екоклуб» за підтримки міської влади Дубного та Посольства Німеччини.
Ми всі пережили цю зиму, ми побачили, що критична інфраструктура має працювати, навіть коли нема електрики.
За рік станція допоможе заощадити більше 150 тисяч гривень за тарифом 2023 року. Такі проєкти стають все більш популярними. Тому європейський бізнес вкладає в такий розвиток гроші.
Особливо для приватних компаній, це якщо вони зараз прийдуть на цей ринок, вони вперше, і вони мають через це переваги. І зараз нам допомагає, що вже до війни була тісна співпраця між більш-менш 2000 німецьких компаній, в тому числі і компанії, які тут поставили і фотовольтаїку, і вітряки, тобто досвід є вже. І зараз вони це можуть просто збільшити цю співпрацю і стати тут першими інвесторами і через те заробляти більше.